Ну а зараз будемо говорити про ще одну дуже важливу насправді подію. Відкривається сьогодні 70-та ювілейна сесія Генеральної асамблеї ООН, і важливі будуть насправді люди, присутні на цій сесії. Зокрема, мають зустрітися президенти Росії та України в Нью-Йорку 29 вересня. Очікується ця зустріч. І більше про це поговоримо з Наталкою Гуменюк, нашою міжнародною глядачкою. Представимо її сьогодні так.
Добрий день. Справді, коротко ми зараз будемо зв'язуватися з Нью-Йорком, щоб зрозуміти, чого чекати, що треба глядачам, в чому розібратися. 70-та ювілейна. Починають спочатку посли, представники, і вже 28-29 вересня приїжджають лідери держав. Так як вона ювілейна, цього року буде більше представництво. Вперше їде Володимир Путін. Я хочу уточнити, що різного роду диктатори в ООН виступають.
Так, раніше його не було.
І коли, наприклад, не було відносин між Іраном і Сполученими Штатами, все одно прилітав і іранський президент. Навіть коли там Каддафі десь жив в якомусь шатрі, в наметі, все одно він прилітав за візою ООНівською, не за візою американською. Тому ООН приймає всіх, бо всі країни є членами Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Ми всі чекаємо на виступ Володимира Путіна. Чому? Є така загальна думка, і ми з багатьма говорили про те, що зараз починаються, ну, тобто, що Росія, Путін хоче назвати себе таким миротворцем, який рятуватиме світ від ісламської держави.
Від Ісламської держави.
Введені, ну, не просто введені російські війська, російські війська мали присутність в Сирії вже давно, але зараз вони там розбудовуються, будують злітну смугу, і ніби буде така коаліція між Сполученими Штатами і всіма країнами, які борються з ісламською державою.
Бази будують і так далі.
І ось є такий предмет. Чи буде Україна предметом торгу, чи не буде Україна предметом торгу, чи намагатиметься Путін просто відбілити себе і відбілити цей імідж, чи йому повірять, чи ні.
І проситиме зняти санкції, наскільки ми знаємо, тому що Сергій Лавров про це анонсував, міністр закордонних справ.
І проситиме. Так, ну тобто, але це якийсь крок. Тобто санкції проситиме завдяки тому, що буде добре намагатися добре виглядати. І зараз ми, я так розумію, маємо вже... А що ще? Ну, ще однією з тем – це реформа Ради безпеки, оцієї, яка завжди накладає вето і така проблемне є питання. Подивимося, чи це станеться. І ми маємо на зв'язку постійного представника там, ну, України, представника в ООН Юрія Сергєєва.
Не маємо поки що, чекаємо ще на нього
Так, ми принаймні зараз матимемо, то я бачу, теж ми тримаємо зв'язок з Нью-Йорком в різний спосіб, щойно матимемо, також з ним поговоримо, щоб зрозуміти, що Україна чекає від цього, так, і від зустрічі, і загалом від цього Радбезу?
від цієї зустрічі.
Бо я думаю, заголовків буде дуже-дуже багато.
Ну, анонсувалося, що Петро Порошенко буде, ну, навпаки говорити про те, що Росію варто виключити з, ну, що вона не зможе прийняти рішення, не має приймати в Радбезі ООН, що він буде говорити про посилення такого тиску на Росію. Наскільки це зараз актуально?
Ну, це по факту взагалі зовсім інша дискусія, навпаки, протилежна тій. Ми зараз кажемо, що Росія буде намагатися виглядати добре. Тому тут питання тому, чи повірять Росії, яка хоче виглядати добре, замість того, що щось буде зроблено навпаки. Ну, йдеться про реформу цього Радбезу, але насправді ефективного механізму реформи Радбезу немає. Чому? Ну, тобто ми говоримо, що система, вона в глухому куті, але якщо кожна війна чи кожен конфлікт упродовж 70 років буде змушувати зміняти систему, є шанс, розумієш, що оце є той ризик, що система зламається, бо вона має залишатися такою, як є, але переформатування вже відбулося.
Є Юрій Сергеєв у нас ще.
Там? Добре, тоді вже запитуємо пане Юрію. Дуже дякуємо, що ви вийшли цим ранком в Нью-Йорку на зв'язок з Громадським. Чекаємо, і ви поясніть, чого українцям чекати від Генеральної асамблеї ООН, які також ваші плани?
Ми є засновниками цієї організації. Організація зараз в складному стані. І, звичайно, що сподівання не тільки на себе, а на всіх інших, що ми зможемо колективно врятувати цю організацію від тої кризи, в якій вона опинилася. Криза пов'язана з довільною маніпуляцією статуту ООН, довільною маніпуляцією принципами ООН, використання ООН в вузьких цілях окремими державами, зокрема Російською Федерацією. Тому ми очікуємо, що буде колективне звернення більшості делегацій до світових лідерів щодо поваги до статуту ООН, щодо принципів незастосування вето в випадках, коли є загроза миру, безпеки і людським життям. Таким чином, є сподівання, що щось зміниться після цієї ювілейної сесії, і процес реформи Ради безпеки, процес реформи Генеральної асамблеї, він зрушиться з місця. Це те, на що ми розраховуємо, тому що реформи мають принести і відповіді на те, що діється проти України, агресія, яку влаштувала Росія як член постійний член Ради безпеки.
Пане Юрію, обговорювалося от питання, що Україна буде намагатися поговорити на цій сесії про вето Росії в Раді безпеки ООН. Наскільки зараз обговорюється це питання, тому що знаємо, що буде президент України виступати на сесії. Наскільки буде обговорено саме оця от позиція України?
Це питання активно обговорюється і зараз, і на протязі останнього року. Я нагадаю, що це ініціатива президента Франції Оланда, який він її проголосив кілька років тому. Вона знаходиться більшу і більшу підтримку. Франція ініціює окреме засідання в рамках високого рівня зустрічі в Генеральній асамблеї, і відбудеться з цього приводу дискусія, вона набирає підтримку. І, звичайно, ми своє слово в підтримку цієї ініціативи зробимо. Дуже важливо, що ініціатива виходить від одного з постійних членів Ради безпеки, яка має право застосувати вето і сама ж пропонує обмежити його застосування.
Угу.
Тому я думаю, що буде широка підтримка цієї ініціативи далі.
Пане Юрію, але тут зараз ми говорили з Наталкою Гуменюк в студії про те, що Росія, очевидно, в обличчі Володимира Путіна захоче виглядати добре, буде говорити про те, що вона є одним із борців з ісламською державою, так, на боці західного світу. І буде навпаки Володимир Путін, як вже сказав Сергій Лавров, говорити про зняття санкцій з Російської Федерації. А тут якби ми говоримо, ну і представники Франції також, про зняття права вето Росії. Наскільки ви думаєте, вдасться в от такій от, ну, такому от кубіку Рубіку, можна так сказати, що Росія буде говорити, ми хороші, а ми будемо говорити, та ні, ну так не можна, ви не зовсім хороші, і ви завжди вето накладаєте, коли вам зручно.
Я не думаю, що у них цей пазл так складеться легко. Чому? Тому що на очах всього суспільства світового Росія кілька разів застосувала вето в абсолютно абсурдній ситуації. Найабсурдніше було застосування цього права вето в липні цього року щодо створення трибуналу по малазійському Боїнгу.
Угу.
До цього два вето з приводу ситуації в Сирії, що призвело до більших жертв. І про це говорили. І для того, щоб скласти пазл, їм треба погодитися з тим, що вони зробили. Спочатку вибачитися перед світом за зроблене, припинити агресію проти України, вийти з Криму, тільки тоді побачать, що за тими словами, які, очевидно, будуть висловлені президентом Росії в свій захист, тільки тоді вони можуть сприйматися як щось таке, що може бути розглянуте. На жаль, такого не відбувається зараз. На жаль, риторика продовжить та сама. На жаль, ми маємо справу з країною, яка повернулася до середньовіччя. І тому буде складно. Їм буде складно.
Пане Юрію, також ми розуміємо, що, наприклад, ті самі Мінські угоди, про які так багато розмов в Україні, і не просто розмов, вони були підтримані, власне, і Радбезом ООН, і мають от таку міжнародну вагу. Як зараз виконання Мінських угод саме Україною сприймається серед членів Радбезу?
Постійних членів ООН?
Ну, про Росію ми, в принципі, розуміємо, нам цікаво, як Україна, виконання України сприймається. І що потрібно зробити, на що звертають вашу увагу і які питання ставлять вам?
Достатньо позитивно і важливо, що не ми про це говоримо, так? Хоча ми інформуємо про заходи, які ми здійснюємо, а важливо, що говорить сама організація, і секретаріат, і інші структури ООН, і колеги. Останнім часом було два брифінги, для нас дуже важливі. Є така структура в ООН ОЧА. Вона займається питаннями переміщених осіб, питаннями біженців, <clears throat> питаннями гуманітарної допомоги. І ось вони заявили про свою оцінку, позитивну оцінку того, що робить Україна для виконання Мінських угод, як забезпечує захист населення і переміщених осіб. Був останній брифінг також, наш спільний брифінг з помічником генерального секретаря з прав людини Іваном Шимоновичем. Він дав позитивну оцінку того, що робить уряд, що роблять місцеві адміністрації і як взагалі українці допомагають один одному в цій скрутній ситуації для того, щоб зменшити проблеми, які випали на долю переміщених осіб. Констатується про відсутність в складних умовах, відсутність будь-яких проявів ксенофобії. Навпаки, всі говорять про те, наскільки цивілізовано різні верстви населення в Україні сприймають переселенців. Тому це все надзвичайно позитивно. Є інформація від наших колег з Ради безпеки, які слідкують за розвитком подій. Вони проінформовані добре з своїх власних джерел, а також по лінії ОБСЄ про виконання нами всіх пунктів домовленостей. І навпаки говорять про те, що Росія Будь-яким чином намагається відсторонитися від виконання того, що вона взялася виконати, говорячи про те, що це не її проблема. Тому тут є розуміння ситуації, тому тиск на Росію буде продовжуватися, буде домагання того, що Росія, хоча і не визнає свою стороною конфлікту, але вона має визнати себе повноцінно стороною Мінських угод і стороною нормандських домовленостей і виконувати їх так, як це було домовлено.
Угу. Дуже дякуємо, пане Юрію. Юрій Сергеєв, постійний представник України при ООН, був з нами на прямому скайп-зв'язку. Дякую, що знайшли час включитися до нас напередодні вже буквально в 10-й вечора за київським часом почнеться відкриття 70-ї ювілейної сесії Генеральної асамблеї ООН.
А ми продовжуємо тему, яка буде, все-таки, я певна, буде в українському просторі, оця дискусія наступні 2 тижні про Сирію і про Росію. Що це означає?
Про Україну як розмінну монету, про Сирію і Україну.
Так. І треба бути дуже свідомими, тому що це буде теж в стилі зрада-перемога.
Угу.
І саме тому Громадське поставило ці питання людям, які знають і, можливо, не завжди приймають рішення, але дуже добре знають ситуацію, світовим лідерам. Ми упродовж сьогоднішнього ефіру будемо це робити. І прошу також показати коментар колишнього латиського президента Вайри Віке-Фрайберги, до речі, про яку колись говорили, що вона може навіть претендувати на пост генсека ООН. Нині це вже не так можливо, але все ж.
Актуально. Угу.
І ставили це питання їй, ставили це питання колишньому очільнику Європейської комісії Жозе Мануелю Барозу, лідерам європейським. І от що вони розказують, знаючи зі своїх джерел. Я думаю, що довіра, нею зловживали в такій ступені, що це слово має бути виключене з нашого словникового запасу.
I think the word trust has been misused to such an extent that we should at least strike it from our vocabulary. There is not trust when you get stabbed in your back.
Немає довіри, коли отримуєш ножа в спину. Все просто.
It's as simple as that.
І говорити про відновлення довіри з тим, хто рубає голови або випускає ракети по ваших містах, безглуздо.
And to talk about re-establishing trust with somebody who's cutting heads or sending rockets at your cities and so on is ludicrous.
В тому, що президент Путін буде грати роль Діда Мороза та пропонувати свої послуги, я впевнена, що він щось таке буде робити.
That President Putin will not try to play Father Christmas and offer his services, I am sure that he will do something of the kind.
Я би хотіла, щоб світ пам'ятав, що якщо вони хочуть торгуватися та отримати допомогу і співпрацю в Росії, будь ласка, не робіть це за рахунок інших, буде це Україна чи хтось ще.
I would like the world to remember that if they want to bargain and get the help and collaboration of Russia, which everybody reminds us, then please do not do it at the expense of others, be they the Ukrainians or anybody else.
Нехай вони роблять це за власний рахунок, якщо вони бажають зробити поступки Росії, але не за рахунок тих країн, що мають нещастя мати спільний кордон з Росією.
Let them do at their own expense if they wish.
І решту коментарів ми почуємо після нашого скайп-включення вже з Вашингтоном, де Олександр Яневський, журналіст «Голосу Америки», нам також розповість не лише офіційну позицію. Сашко, якщо є на зв'язку, ставимо запитання.
Угу.
Скажи, будь ласка, ми чули вже офіційну позицію від представника України в ООН Юрія Сергєєва, чого чекати, про що говорять, чого чекають журналісти, офіційно, неофіційно, так, які є настрої щодо України і щодо Росії, які очікування?
Про що пише американська преса так зараз?
Настю, Наталю, доброго вам дня. Так, дійсно, сьогодні розпочинається 70-та сесія Генеральної асамблеї ООН. Хотілося б одразу відзначити, що вона є не лише ювілейною, але також на ній буде зроблено чимала кількість заяв і очікуються виступи багатьох відомих людей. Так, наприклад, вперше з 1995 року перед представниками держав 193 держав у світі виступить Папа Римський з 30-хвилинною промовою. Хочеться також зазначити, що очікується і виступ президента Росії Володимира Путіна. За моїми джерелами, його виступ буде присвячено чотирьом темам головним. Перша – це гегемонія західного світу. Друга тема – це криза в Україні. Третя тема – це нав'язування західних принципів світоуявлення в усьому світі. І четверта тема – це загроза нової холодної війни. Це основні такі питання. Окрім цього, хотів би звернути вашу увагу, що на порядок денний буде виноситися чотири основні питання. Перше питання – це глобальні кліматичні зміни. Куратором цього питання виступить Франція. Друга тема – це боротьба з тероризмом. Нею опікуватиметься тандем Сполучених Штатів та Великобританії. Деякі оглядачі вважають, що це є свідченням того, що трансатлантичні взаємостосунки між Європою та Сполученими Штатами є дуже сильними. Третє питання – це ісламська держава як загроза світовій безпеці. Питання нібито загальне, його нібито мають озвучити представники інших країн, але за моїми джерелами у кулуарах Організації Об'єднаних Націй за цим питанням стоять Сполучені Штати Америки. І нарешті четверте питання – це питання міграції. Воно буде винесено Китаєм.
Угу. Сашко, але все ж таки, якщо повернутися до цього запитання про Україну, Казали, що будуть говорити про Україну багато, що будуть говорити так само про Сирію. І Росія тут намагатиметься виступити якимось таким хорошим, ну, хорошою, стати кращою, ніж вона є насправді, сказати, що вона бореться з ісламською державою, з тероризмом. Наскільки ці речі дійсно будуть актуальні з твоїх джерел, з того, що зараз розповідають перед цим вже відкриттям засідання Генеральної сесії ООН? Ну і наскільки дійсно Росія буде ну, переконливою в цьому, як ти думаєш?
Даю пряму відповідь. Україна буде лунати у промовах фактично усіх людей, які будуть виступати на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Проблема чому це? Тому що те, що відбувається в Україні, незаконна анексія Криму, війна Росії проти України є прямим зазіханням на статут ООН. І, безперечно, інші країни дуже сильно переймаються цією проблемою і цією темою, оскільки нівелювання статутом ООН є, власне, загрозою всій світовій безпеці і всьому світовому устрою, який ми маємо зараз. Щодо Сирії та Росії, Білий дім вже офіційно виступив заявою, президент США Барак Обама виступив заявою щодо підтримки Росії Сирії. І я думаю, що, безперечно, це питання, воно буде підніматися. Ключова тема буде полягати у тому, ключове питання, про що саме зможе домовитися Росія у кулуарах Організації Об'єднаних Націй.
Дякую вам дуже. Олександр Яневський, журналіст «Голосу Америки», був на прямому скайп-зв'язку з Вашингтону. Говорили ми про відкриття ювілейної сесії Генеральної асамблеї ООН. Насправді дуже важливою буде ця сесія, але чекаємо вже таких серйозних заяв ближче до кінця місяця, 28-29 вересня, зокрема.
Так, і таким чином ми продовжуємо тему, я не скажу просто світових, глобальних новин, які України так само стосуються. І перед тим, як я вже посяду ось це місце, ведучою громадським світ, де ми будемо говорити і про біженців, і про багато іншого, ми ж таки теж знову сьогодні дозакриваємо ще далі цю тему про Україну як розмінну монету, чого чекати від візиту Путіна також і від українського президента, але менш очікуваної людини Путіна на Генасамблею.
Так, громадський світ буде далі.
І далі прошу показати також коментарі екс-очільника Єврокомісії, а також впливових європейських політиків, міністрів закордонних справ свого часу Карла Більда і Радослава Сікорського в ексклюзивних коментарях Громадському.
To be honest, Mr.
Чесно кажучи, Путіна завжди дуже турбували деякі з цих фундаменталістських рухів.
Putin was always
Чому?
very concerned with some of these fundamentalist movements.
Бо вони загроза також і для Росії, де багато бусульман і існує ризик тероризму.
Why?
Тож, як президент Росії, Путін має зацікавлення у тому, аби припинити поширення таких рухів.
Because he also has that threat in Russia. There are many Muslims in Russia, and there are risks of terrorism there as well.
У цьому, на мою думку, він щирий. У той же час у цій проблемі є серйозне протиріччя. Аби боротися з фундаменталістами, він заручився підтримкою диктаторів, як Асад у Сирії, які, на його думку, приносять відповідним країнам стабільність.
So he has an interest as Russian president to avoid a spread of some of those movements. And there, I think he's sincere.
Але ми з цим не погоджуємося.
Having said that, there is a deep disagreement.
Це вдавана стабільність. Асад, вірогідно, убив у Сирії більше людей, ніж Ісламська держава.
To fight those movements, he has made alliances with dictators like Assad in Syria that he believes gives stability to those countries.
Сирійська ситуація жахлива, там немає хорошого вирішення, маємо лише погані. Тож Путін спробує використати можливий вплив, який він має у Сирії.
But in fact, we do not agree. It's apparent stability.
І нам, звісно, потрібно вислухати його.
Assad has probably killed much more people in Syria than ISIS, you see?
Пам'ятаючи про це, важливо, аби світ та особливо Європа не забували Україну і не ставили її на другий план.
So the Syrian case is an awful situation.
I think it's related to a large extent to the fact, I mean, first it's interesting to note that Mr.
Путін прямує до ООН, де не був близько 10 років, говоритиме на Генасамблеї, тож в Україні він хоче мати тишу.
Putin can close down the entire fire agreement like that, and he's done, fine.
Можливо, припинення вогню також стосується майбутніх обговорень щодо санкцій в ЄС.
I think it's related to a large extent to the fact that he's heading to the United Nations.
Це все добре. Чи дивитимуться на Путіна інакше, залежатиме від того, чи готовий він зробити подальші кроки в українському питанні.
He hasn't been there for 10 years or whatever it could have been. He's going to speak to the General Assembly. He's going to chair the Security Council. So he wants to have quiet on this particular front now.
Потім, у тому, що стосується Південного фронту, потрібно розуміти, що Путін має серйозну проблему.
And then perhaps it's also geared to having a nice face prior to discussions that are going to be in the European Union on sanctions further down the line.
Кажуть, що до ІДІЛ бойовики їдуть воювати з Бельгії, Швеції тощо, але набагато більше їх приїздить із Російської Федерації.
So it's a good thing. Hope it lasts.
В Ісламській державі дуже багато чеченців.
It doesn't sort out the conflict because that requires other measures by their side as well.
Тобто те, що відбувається, безсумнівно є загрозою нацбезпеки Росії, і Путіну доведеться з цим розбиратися.
Ukraine control of the border, withdrawal of Russian forces, and the well-known things.
Південь. Ось де безпекова загроза для Росії.
And the Crimea issue is still there.
Захід ніколи нею не був.
Я не впевнений, що президент Путін усвідомлює, що час грає не на його боці, але є деякі рухи з його боку в останні дні.
President Putin that time is not on his side. I'm not sure he is convinced yet. I mean, there are some moves by him just in the last few days.
Він летить в Нью-Йорк на Генасамблею ООН, це вперше для нього, затишшя на Східному фронті.
He's traveling to New York, to the UN General Assembly for the first time.
Він намагається бути корисним, можливо, в Сирії.
There is peace on the Eastern Front.
Можливо, ціни на нафту, санкції, ізоляція. Нарешті урок ним був засвоєний, це було би добре.
He's trying to be helpful maybe in Syria.
Ми би хотіли, щоб Росія повернулася до тих країн, що поважають міжнародні закони.
Maybe the low oil price and the sanctions and the isolation has finally.
Я думаю, це варто перевірити.
А що стосується Європи, Заходу, лідери країн готові сприйняти його як людину, яка готова йти на поступки?
Somebody who, I mean, I speak about Putin who wants to make a deal at this point.
Well, if he were to drop the separatists, if he were to release political prisoners, if he were to
Якщо він припинить підтримку сепаратистів, якщо він випустить політичних в'язнів, якщо він почне переговори про відновлення українського суверенітету, я думаю, демократія нескінченно терпляча і завжди вибере угоду, ніж війну.
start talks on restoring Ukraine's sovereignty, I think the democracies are endlessly patient and
Це з одного боку перевага, яку має інша сторона над нами, а з іншого – це можливість.